Чи можна довіряти Т Ц К? Давайте розбиратися. Перед початком підписуйтесь та поширюйте, а ми починаємо. Розберемо це на прикладі батька, який ще до війни усиновив двох дітей віком до вісімнадцяти років. Нагадаю, що це діти-сироти. При тому це не просто батька, це ще й пастир церкви. Так от, він подав заяву про відстрочку, як положено в Т Ц К. Але замість того, щоб дочекатися цієї відповіді поштою, він, як ні в чому не бувало, пішов туди особисто, щоб забрати відповідь. І як ви думаєте, що зробили Т Ц К? У цьому випадку вони відмовили йому відстрочці, надавши йому додаток сім, і сказали, що він не має права на відстрочку. Крім того, надали йому бойове розпорядження і зараз намагаються мобілізувати. Хочу сказати, що в його випадку він мав право на відстрочку згідно статті двадцять третьої частини першої пункт восьмий. Хочу зараз вам зачитати, що це за пункт. Усиновлювачі, на утриманні яких перебуває дитина, діти, які до моменту усиновлення були дитиною-сиротою, дітьми, дітьми-сиротами або дітьми, позбавленим батьківського піклування віком до вісімнадцяти років, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, патронатні вихователі, на утриманні яких перебуває дитина-сирота, діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування віком до вісімнадцяти років. В даному випадку в нього не одна, а навіть дві дитини були усиновлені, розумієте? І все одно це не зупинило Т Ц К для того, щоб незаконно відмовити йому у наданні відстрочці і вручити йому бойову повістку. І у-, ви-, учитуючи, що зараз він знаходиться на їхній території, там, де колюча проволока, там, де автомати, там, де все остальне, у нього зараз дуже мало шансів, розумієте? Що, перш за все, в такому випадку треба робити? Тут у нього залишається або погодитися і служити до перемоги, або у разі, якщо, як у нього, дії були законні, він також може обрати висновок і вибір не погодитися з рішенням Т Ц К і намагатися оскаржити до адміністративного суду відмову у наданні відстрочки. Але, на жаль, якщо начальник Т Ц К прийме рішення про його мобілізацію, то потрібно буде це робити із навчального табору, оскаржувати, а потім продовжувати робити вже з окопів. Отак, друзі. Того, перш за все, якщо ви маєте законне право на відстрочку, то суди вже багато раз нам давали відповіді, що людина має право подати її дистанційно поштою і потім дочекатися відповіді. А у разі, якщо таку відстрочку відмовлять, то суд може визнати дії Т Ц К незаконними і зобов'язати їх надати відстрочку. Того прошу в нашому телеграм-каналі проголосувати, чи можна довіряти Т Ц К. Телеграм-канал Адвокат Неклеса.